Росіяни намагаються оточити Вугледар на Донеччині, так кажуть українські аналітики. Російські мілітарні блогери пишуть, що у місто уже зайшли російські військові. То що відбувається зараз на одному із напрямків на Донеччині та чим загрожує українській армії втрата Вугледару? Про це розкажу у наступні хвилини «Несеться» і також у випуску про самовільне залишення військової частини українським військовим Сергієм Гнезділовим, який таким чином хотів привернути увагу до відсутності чітких термінів служби. Ця тема несеться вже кілька днів, тому розповімо про неї детальніше. І спершу про Вугледар. Про те, що місто росіяни намагаються оточити, у телеграмі написали аналітики проєкту DeepState. За їхніми даними, ситуація поблизу населеного пункту критична і надалі загострюється. Росіяни рівняють місто із землею, використовують артилерію та каби. DeepState опублікував кадри, на яких зафіксовано обстріл міста. За словами аналітичного порталу, це відео їм надали бійці 72-ї бригади.
Ворог не полишає спроби захопити Вугледар. Зараз бої точаться на лівому та правому фланзі нашого угрупування. Ворог продовжує прориватися північно-східніше Пречистівки для того, щоб відрізати логістику наших військ у Вугледарі. І також він наступає в районі Водяного, в районі шахти номер 3, і зараз там ідуть бої. Відповідно, перебування наших військ у Вугледарі зараз суттєво утруднене, і треба, ну, скажімо так, дивитися, до чого це все призведе, бо якщо ситуація ще погіршиться, то треба буде виходити з цього мішка.
Руйнуючи місто, армія Росії рухається з флангів, написав керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко у телеграмі. Місто розташоване на висоті, і раніше його було зручно обороняти, пише Коваленко. А тепер каби дозволили російській піхоті просуватися. Суспільне зв'язалося із військовим на цьому напрямку. Ось що він говорить про бої за місто та ймовірне оточення.
Стабільно напружена ситуація продовжується. Ворог продовжує постійно штурмові дії, намагаючись просунутися на різних ділянках фронту, пробує з різних напрямків, де є можливість, тільки знаходить можливість просунутись, він туди починає стягувати свої підрозділи ударні. В основному це за допомогою бронетехніки, намагається заїхати на позиції, об'їхати позиції, викинути десант і проводити штурмові дії. Наші бійці протидіять цьому.
Про ситуацію навколо Вугледару пише Американський інститут вивчення війни. У своєму звіті аналітики кажуть, що російські військові намагаються посилити місцеві тактичні успіхи, щоб зруйнувати фланги української оборони у Вугледарі. А кілька російських мілітарі-блогерів стверджували, що російські війська захопили шахту Південно-Донбаська 3 на захід від Водяного, яку українські війська використовували для захисту північно-східного флангу Вугледара. Сьогодні російські пропагандистські ЗМІ заявили, що українські військові нібито намагаються вивести свої ударні угрупування з Вугледара. Місто нібито перебуває в кліщах російських військ, і у нас немає жодної офіційної інформації від Генштабу про вивід військ чи оточення сил оборони в місті. А далі про значення Вугледара для української оборони. Загалом це невелике місто. До початку повномасштабного вторгнення у Вугледарі жило близько 20 тисяч людей. Вугледар став однією з найгарячіших точок на фронті ще у січні 23-го. Тоді росіяни пішли на масований штурм, але лінія зіткнення зупинилася у сусідніх селах Павлівка та Микільське. На мапі DeepState тоді сірою зоною позначили територію, яка впритул прилягає до міста. У своєму огляді за 25 січня аналітики писали, що частину дачного масиву на південний схід від Вугледара було втрачено. На думку військового аналітика Костянтина Машовця, штурм Вугледара – це частина наступальної операції росіян для захоплення Краматорська та Слов'янська з іншої південної сторони. У Генштабі ситуацію навколо Вугледару коментують сухою статистикою. 22 та 23 вересня російські війська завдавали ударів по Вугледару. Сьогодні, станом на 8 ранку, у Генштабі повідомили, що неподалік Павлівки та Вугледару Донецької області росіяни 8 разів намагалися штурмувати позиції ЗСУ. І ще одна тема, яку хочу зачепити сьогодні, і вона теж про війну, це самовільне залишення військової частини Сергієм Гнезділовим. Про своє рішення піти у СЗЧ він написав у Фейсбуці. За його словами, щоб привернути увагу до проблем мобілізації. Спочатку скажу, що Гнезділов пішов добровольцем до Збройних сил України ще у 2019-му. Тоді він взяв академвідпустку, бо навчався на кафедрі журналістики у Львівській політехніці. За 5 років служби він встиг повоювати в Пісках та Бахмуті Донецької області, і також він є автором подкасту «Плюс Плюс», де найчастіше з військовослужбовцями говорив про проблеми служби, ситуацію у різних підрозділах, реабілітацію та повернення захисників та захисниць. І от 21 вересня він пише розлогий пост, де пояснює причини рішення піти в СЗЧ. Основне, в Україні має початися діалог про демобілізацію. Він пропонує створити мобілізаційну чергу з числа всіх військовозобов'язаних українців, І тоді демобілізація стане реальністю, вважає Гнезділов. Він оголосив, що його СЗЧ триватиме, допоки влада не встановить чітких термінів служби чи до свого 25-річчя. Що ж, у 56-й Маріупольській окремій механізованій бригаді, де служить хлопець, нам відповіли, що дії Гнезділова – це, ймовірно, кримінальне правопорушення. За фактом самовільного залишення частини у бригаді проведуть службове розслідування. У соцмережах люди розділилися: є ті, хто засуджує, і ті, хто підтримує. Наприклад, український письменник та військовослужбовець Артем Чех написав, що проблема почалася ще рік тому, коли суспільство чекало на затвердження строків служби та справедливу мобілізацію. І ми всі пам'ятаємо, як важко і довго розглядали законопроєкт про зміни в мобілізації. Зрештою, звідти виокремили пункти про демобілізацію, мовляв, буде окремий законопроєкт. У квітні, зрештою, мобілізаційний закон проголосували, почали впроваджувати його норми. А от щодо демобілізації з тих пір тиша. Так от військовий Чех написав, що про публічне СЗЧ в його колі заговорили ще рік тому. Як він каже, Гнезділов став першим, хто це зробив просто публічно. Чех його не виправдовує та не засуджує, але побоюється, що через напругу в суспільстві цей процес може мати ланцюгову реакцію. Із тих, хто публічно засудив вчинок Гнезділова, інший військовий Масі Найєм. Він також опублікував пост у Фейсбуці, де заявив, що справді строки служби визначити треба, але не будь-якою ціною, чи просто розвернувшись і пішовши в СЗЧ. Він вважає це аморальним вчинком по відношенню до поранених та загиблих і нечесним стосовно тих, хто залишився на фронті. Спілкування Гнезділова та Найєма продовжилося у публічних постах на власних сторінках і з теганням один одного. Тож Гнезділов відповів Найєму, що існує щонайменше 80 тисяч випадків СЗЧ в українській армії. Деякі його побратими також самовільно залишали частини, каже Гнезділов. І він закликав подумати про мобілізаційний резерв, бо його відсутність наближає руських до Києва, пише військовий. Найєм знову погодився, що демобілізація – це обов'язковий пункт. Він розповів, що його адвокатська компанія займається в тому числі справами військових, які пішли у СЗЧ, надає їм юридичну допомогу, але ніколи публічно не захищав факт СЗЧ та вважає легітимізацію цього явища неприпустимим. На цьому поки публічне спілкування двох військових припинилося, Гнезділов продовжує закликати до обговорення проблем мобілізації, демобілізації та економічного бронювання. Він також описував, що із його друзями спілкувалися слідчі, а у нього біля дому з'явилися люди, які намагалися його затримати, але він втік. Ми ж будемо чекати на висновки службового розслідування у бригаді. Новини по цій темі розповідатиму у наступних випусках. А ви у коментарях пишіть, що думаєте про публічне СЗЧ Гнезділова та реакцію на його дії.
І повернімося знову до Лівану. Вчора я розповідала, що Ізраїль після 18 вересня почав буквально щодня сотнями ракет атакувати, як вони кажуть, військові об'єкти угрупування Хезбола та їхні пускові установки. Напередодні сили Ізраїлю завдали ударів по більше 1,5 тисячам об'єктів Хезболи на півдні Лівану та в долині Бека. Кількість загиблих через атаки у Лівані зростає. Більше 550 людей загинули, серед них щонайменше 35 дітей. Ще більше 1,5 тисячі поранених. Такі дані оприлюднило Міністерство здоров'я Лівану.
هيدي مجازر مدنية مش يعني.
Це масові вбивства цивільних, а не військові атаки, як вони стверджують. 90% поранених – діти. Їхні травми варіюються від опіків до переломів, відкритих переломів.
بدل على هاي الهمجية الموجودة.
Це найбільша кількість жертв у Лівані з часів Другої ліванської війни між Ізраїлем та угрупуванням Хезбола ще з 2006 року, пише Reuters та Associated Press. Десятки тисяч людей зараз були вимушені тікати у безпечні місця. Влада Лівану відкрила 89 тимчасових притулків у школах та інших установах. Укриття розраховані на 26 тисяч осіб. Прем'єр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу закликає ліванських цивільних евакуюватися. Тим часом речник Цахалу наголошує, що армія зробить усе необхідне, щоб витіснити Хезболу з кордону Лівану з Ізраїлем. І у відповідь на удари по території Лівану Хезбола випустила ракети по Ізраїлю. Цілями ударів були нібито завод, аеродром та авіабаза. Вранці 24 вересня Хезбола випустила близько 50 снарядів, і більшість з них були перехоплені, повідомили в армії Ізраїлю. Триматиму вас в курсі і надалі про ситуацію між Ліваном та Ізраїлем. Поки це все. Підпишіться на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати важливих новин.